Вітаю, друзі! Мене звати Микита Жалнін. Я один з засновників та директор Центру фізичної та психологічної реабілітації для військовослужбовців «Шлях до здоров'я» і я один з засновників благодійного фонду «Шлях до здоров'я». Наш центр працює з серпня місяця дві тисячі двадцять другого року. На сьогоднішній день ми провели комплексну реабілітацію більш ніж шістдесяти військовослужбовцям. Всі, всі ці курси реабілітації ми провели за власний кошт, але на сьогоднішній день звернень до нас стає все більше, а наші фінансові можливості вичерпуються. Тому ми і заснували наш благодійний фонд для того, щоб просити у вас допомоги, долучитися до реабілітації наших військових, розповсюдженням інформації про нас або своїми коштами. Ми робимо збори через нашу групу Facebook, і тому всіх небайдужих прошу долучатися до наших, до наших зборів тією сумою, яка є для вас прийнятною. Пам'ятайте, що немає малої допомоги, кожна гривня вона дуже важлива, і завдяки вам ми зможемо реабілітувати набагато більше наших поранених бійців і зробити вагомий внесок в їх відновлення післявоєнне. Ми робимо це вже зараз і будемо продовжувати робити це після нашої перемоги. Дякую всім, слава Україні!